Пенсіонерка Віра Єгорова має порушення слуху з дитинства, розмовляє за допомогою жестової мови.
Я
У процентному відношенні, може, на 70% був втрачений слух. Я в сім'ї четверта, найменша дитина. Я одна зі всіх, яка була глухою.
Розповідає, 3 роки тому дізналась про безкоштовну послугу перекладача жестової мови, яку надають у територіальному центрі соцобслуговування. Користується нею, коли потрібно кудись піти чи викликати додому майстрів ремонту. Руслан Вихівський – один з двох перекладачів, які допомагають людям з порушенням слуху.
Я сама не я можу визивати переводу, помочи.
Бо вона сама не може спілкуватися з майстром.
А вона не понимает, трудно, попроси,
Да, і вона не може зрозуміти майстра, якщо буде щось просити.
чесно,
Добре, чесний, каже.
вісім, ну, той.
<laughs> Золотой.
А
Вдячні також і соцзахисту, що от терцентру, що є така змога мати соціальне таксі.
зуби поставити, зуби.
Зараз ходжу в лікарню, де мені ставлять протези в стоматологічній поліклініці, а також часто ходимо в соцзахист, пенсійний фонд.
Спасибо, допомагає, мені легше.
Має 20 підопічних, говорить Руслан Вихівський. Вони телефонують йому по відеозв'язку або пишуть повідомлення.
Звертаються буквально кожен день, буває на день і по два, і по три обслуговування, якщо вони дуже такі важливі. Виділяємо час на одну людину так в запасі, щоб було 2-3 години, щоб ще й для переїзду з одного місця, міста, города в інше.
Каже, перекладач знає про всі сфери життя підопічного.
Буває також і ночі звертаються. У нас є, наприклад, жіночка вагітна, то, в принципі, ми всі в очікуванні народження, і ночі бувають дзвінки, щоб викликати швидку, наприклад, допомогу.
Вважає, необхідно, аби працівники, до яких звертаються люди з порушенням слуху, знали б хоча основні фрази жестової мови.
Було би дуже приємно, якщо б до них звернулися, там, я не знаю, там, доброго дня, наприклад, як справи, там, може чимось допомога потрібна. Да, от такі прості жести, вони б підбадьорили б таких людей.
Постійних клієнтів, які замовляють послугу перекладача жестової мови, півсотні, розповідає директорка територіального центру соцобслуговування Світлана Юхименко.
Людина пред'являє паспорт, пред'являє ідентифікаційний код, заповнює заяву, декларацію.
Каже, впродовж місяця можна отримати від 20 до 40 годин перекладу. Послуга безкоштовна. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.